Дитяча бібліотека у Херсоні була під обстрілом зранку двадцять четвертого листопада. Снаряд влучив у будівлю.
В чотири сорок утра був такий прильот сюди. Люди зафіксували, хтось не спав, а хтось каже, і, і глянула на часи точно чотири сорок. Люди приходять, сусіди, і говорять, що в чотири сорок оце був вибух. Вони глянули, тут такий факел горів, е, м, розірвало трубу цю як, е, газову. І говорить, такий факел горів. Потім поки дозвонилися туди-сюди, трошки прикрутили, трошки менше горить.
Як розповіла заступниця директорки Ольга Грижановська, серед співробітників поранених немає.
Вікон немає, міна, гранати, газовий, газопровід перебитий, е, с- скоріш за все, криша перебита. Що ну, всередині, складно сказати, тому що е, якби там все зруйновано. Двері зруйновані, все, вс- плитка, ну все взагалі.
Было десять прилетов. На высоком горел дом, здесь горело. Вот и вот такие вот дела у нас.